Продажні органи. Скільки коштує зірочка на міліцейські погони?
Я отказывался платить деньги за то, чтобы получить звание и офицерскую посаду.
Погони на продаж. Українські міліціонери бунтують проти корупції у власних лавах. Вони вже не бояться зізнаватися на камеру. Для того, щоб просунутися службовими сходами, треба не боротися зі злочинцями, а кришувати їх. Дивіться відверте розслідування програми «Гроші. Як зробити кар'єру в українській міліції».
Я инспектор патрульной службы Марганецкого ГУВД.
Все життя Микола йшов до своєї дитячої мрії – стати офіцером міліції. Грошей в сім'ї не було, тому хлопцеві довелось працювати рядовим міліціонером і вчитися заочно.
Закончил институт М В Д. Весной тридцатого апреля две тысячи десятого года получил диплом специалиста.
Здавалось, ось-ось і мрія стане реальністю, але офіцерські зірочки так і не засяяли на плечах міліціонера, хоча зазвичай погони лейтенанта вручають разом із дипломом.
Я отказывался платить деньги замначальнику по работе с персоналом, подполковнику Андрею Валерьевичу, за то, чтобы получить звание и офицерскую посаду.
Про підполковника, який їздить на дорогому авто і не любить журналістів,
Я с ним, я оператор.
тепло відгукуються його колеги.
У меня была возможность перевестись в детскую комнату милиции с участковых. До меня подошел Вич и сказал: с тебя пятьдесят тысяч. Я ему дал эти деньги. Меня никто не переводит. Я подхожу к человеку, говорю: так а что такое? Вы же сказали, ну ты еще принеси пару толстолобиков, и мы решим вопрос. Я ему принес пару толстолобиков. Он взял их. В итоге потом прошло еще неделю, он сказал: извини, на то место взяли другого человека.
Дати хабар, аби отримати тепле місце – нормальні міліцейські стосунки. Але цього офіцера обурює не те, що начальник взяв хабар, а те, що не відпрацював його. Спроба поспілкуватись з начальником Марганцевського РОУ М В С закінчилась, як завжди, лагідною розмовою з його підлеглими.
Нельзя снимать, у вас секретный объект какой-то.
Почему?
Так а в чем, что за вопросы тогда? М? Товарищ майор, что это за вопрос?
Не надо меня снимать.
Так можем мы поговорить с начальником?
На данный момент его нет.
Ніхто з заступників спілкуватися з нами не наважився. На жаль. У нас є інформація, яка зацікавить не лише місцеве керівництво, а й самого пана Захарченка, міністра внутрішніх справ країни. Ось частина запису, який надали нам працівники Марганцевської міліції, а саме інспектори Д П С, у яких підполковник Вичко вимагав хабар у розмірі чотирьох тисяч гривень за те, що вони, начебто, побили людину.
Четыре с половиной Ничего еще не решил.
Что решили?
С деньгами сейчас трудно.
Начудили? Начудили. Отдавайте деньги. Давайте до конца месяца. Хорошо? Да. Вашему этому я ничего не говорю. Ну, представь, если бы ударили его, он упал, а вы ударился и нахуй. Ну, что было? Давайте, чтобы это тихо прошло, без, без родителей, без всякой секретности Министерства отвезли.
Ця розмова відбувалась в кабінеті підполковника міліції. На що ж здатні такі захисники правопорядку? Давайте проїдемо містом і подивимось, чим живе Марганець. Ранок багатьох марганечан починається не з кави. Ось у цьому кіоску розливають пальону горілку.
четыре рубля.
Жодних дозволів, звичайно, нема.
Мы имеем право, как потребители, знать, что мы пьем и у кого мы это пьем.
Ничего я к вам не подойду, ничего говорить вам не буду.
Де міліція, невідомо. Тут продають контрабандні цигарки.
А дайте мне, пожалуйста, вот этот вот Петр, Темп, Маршал и Беверли. А теперь скажите мне, пожалуйста, почему на этих пачках нет акцизных марок? Вы знаете, что это контрабандный товар?
Не знаю. Я реалізатор.
Де міліція? Цілий ринок на привокзальній площі. Думаєте, в когось є дозвіл на торгівлю чи дозвіл на встановлення торгових точок? Підкреслюємо, це привокзальна площа, де має їздити транспорт.
Как документы?
А вы не знаете, что должны быть такие документы?
А что, они есть у всего рынка? Сереж, у вас есть документы под место? Да тут, наверное, ни у кого их нет. Я сомневаюсь, что у кого-то они будут.
Мабуть, міліціонери просто не бачили тут торгівців, інакше, звичайно, зробили б зауваження. Ой, а це що? Якісь люди побачили нас і тікають.
Майже весь Марганець вкритий отакими чудокопанками. Люди добувають відкритим способом руду. Це просто бери і кидай. Потім треба її просіяти. Для цього має бути дві людини, але спробую сам. Побачивши знімальну групу, робітники покидали своє знаряддя і потікали. А якщо ми це зараз заберемо?
В Марганці на очах у всіх, у тому числі і у міліції, незаконно налагоджений повний цикл видобутку та первинної обробки марганцевої руди. Тут її добувають, сюди везуть просіювати до дрібної фракції, а тут вже проганяють через потужний електромагніт, аби підготувати до завантаження у піч. Доходи від такого виробництва казкові, державу ділки лишають у стороні. Де міліція?
Слышь, вы виноваты, блядь!
Коли у Марганці дізналися про відверту сповідь постового програмі «Гроші», у місті розгорівся справжній скандал. Останні подробиці унікального викриття ми прямо зараз почуємо з перших вуст. У нас на зв'язку інспектор патрульно-постової служби Микола Ташенов. Миколо, як ваше керівництво зреагувало на нашу з вами зустріч?
После того, как уехала съемочная группа телевидения, через э, три дня мне объявили эн дэ эс, неполное должностное соответствие, с предупреждением об увольнении. <clears throat> Якобы я опоздал на работу э, на два часа. В этот день я был выходной, согласно установленного графика и подписанный руководством. Председатель э, профсоюза нашего ходил к начальнику милиции с двумя пенсионерами из Совета ветеранов, организации общественной, в присутствии которых он сказал: я его уволю. По каким причинам, не объясняет, но я связываю это с тем моментом, что я обнародовал э, коррупционные действия нашего руководительства.
Дякую, Миколо. Сподіваємось, після зізнання вас не звільнять, а міліція в Марганці таки стане менш корумпованою.